У Лозівській школі мистецтв номер 1 проходить урок. Учень Олексій збирається виконати народну пісню «Розпрягайте, хлопці, коней».
Будь ласка, спочатку у нас чотири такта йде вступ, да? Зроби його дуже емоційний на форте. Я послухаю.
Дистанційне навчання в школі триває з вересня. Його форму обирають так, щоб було зручно учням. Хоча підключитися до навчання одразу змогли не всі, бо евакуювалися без музичних інструментів, пояснює заступниця директора школи Альона Віцота.
Не у всіх на 1 вересня були інструменти, на жаль, але викладачі і тут знайшли підхід. Є такі, як акордеон в електронному вигляді. Ми навіть і грали, викладачі показували, як це грається на смартфоні, фортепіано. Всі такі інструменти є в онлайн-режимі, діти могли ознайомитися з ними. А зараз вже є у всіх інструменти.
Декому в цьому за кордоном допомогли волонтери, говорить педагогиня. У Панютинській музичній школі для дистанційного навчання створили Google Class. Раніше тут використовували інші платформи та групи у соцмережах, але якість навчання не задовольняла, говорить директорка школи Тетяна Гончарова.
В Google класі якість і відео, і звуку, що немаловажно для нас, так, набагато краще. Якісний розклад, так, там є можливість прослідкувати, так, хто вийшов на урок, електронний щоденник, там є завдання, там вони надсилають виконані, так, є оцінки, створена педрада, де ми з викладачами спілкуємось.
До дистанційного навчання підключилися й учні, які евакуювалися з Панютиного, говорить директорка. За її словами, хто зараз перебуває за кордоном, порівняли викладання початкової мистецької освіти у нас і за кордоном. Там таких закладів немає, а навчання відбувається на рівні захоплення.